Так, добрий ранок всім. Всіх радий бачити. Хто не знає, ми біля села Уклин. Це тут недалеко, да, Уклин, там є перевал на Воловецький район. Йдемо з вами на гору, пізніше скажу, як називається, але вона приблизно ось там. Отам високо на горизонті, сама висока, яка є, це вона приблизно.
А чому ми не під нею стали?
Та бо мар... маршрут тут починається. Дорога, в принципі, нормальна, місцями є завали, тому що маршрут не дуже популярний. Будемо перелізати через дерева. Літом, ні, розчищати ні. Літом дуже багато желеви такої двометрової, тому сюди ходимо в такий період, коли ще нема рослинності. Зараз будемо переходити річку Мала Пиня по бетонній дамбі і один струмочок будемо перескакувати.
А що ти сказав там?
Кропива. Зараз будемо по дорозі йти. Грунтова дорога, плавний набір висоти. Місцями буде рівніше, місцями крутіше, але в основному якихось різких підйомів нема. Приблизно вісім з половиною кілометрів звідси туди на вершину, в одну сторону. І вісімсот п'ятдесят метрів набір висоти. По часу таке, десь до чотирьох годин будемо йти наверх із зупинками.
Наверх лиш до чотирьох.
І, із зупинками.
А, я думала, до вечора.
Не, не, не до шістнадцятої, а чотири годинки. Зверху будемо на вершині, там пофотографуємось, відпочинемо, поїмо. Там панорама, буде сонечко, буде тепліше. І потім також спустимось сюди вниз.
Я на ваш тікток підписала.
Да, добре, дякую. Після сповіді? А букви Х?
І я тому я подивилася, який там карманчик, самольот.
З тобою забираємо. Та ще будемо сидіти. Зараз будуть два підйоми, вийдемо на галявинку панорамну.
Ладно, надо лізти.
Всі йдуть, важко дихають, оскільки підйомчик солідний. Але основну висоту ми набираємо на цих початкових етапах маршрута, далі буде легше. Це великі санки. Дивіться.
Санки?
Та тут працювали. Там от видно, дивіться, рожок, де ми були місяць тому.
Ну да, рожок я пам'ятаю.
Отакий от з березками, ріденький такий пологий.
Так, так. Так, так.
А там малий вижень, де ми були минулого року весною, в кінці лютого.
Так.
А там внизу видно галявинку, де ми стартували. Ота галявинка, де ми стартували.
Ага. Да.
І село Уклин, будиночки.
Фотосесія на панорамній локації.
Та да, там ми все устали від того, все.
Грибочки чи гадів?
Гадю.
Гадів, гадів шукаєш.
Вас повертаю. А ви такі железні нерви такі, що нічого не боїтесь. Думаю, пхнуть уже палкою треба якось.
Ми із роду зміїних.
Ти там не гадюку шукаєш, ні.
А, ну ладно.
Ще раз, що не зробиш заради хороших кадрів. Можна і подружку листям кинути.
Ну, скільки можна?
Це Уклинський діл, а йдемо прямо.
Це теж це вершина гори.
Уклинський діл, так. Да. Діл. Поділить, ділить води на басейни різних річок. З тої сторони басейн Латориці, а з цієї басейн річки Пиня.
За нами спостерігали інопланетяни, вони казали, ні, ми на контакт не йдемо, то нерозумна якась форма.
Давай, show must go on.
Опа!
Дю Солей.
Чекаємо Костю.
Да, бо ми зараз розгубимося взагалі. Ще
Та ви уверені, якщо уверені, то йдемо.
Ні.
Але ніхто ж не уверений.
Ні, давайте почекаємо ті, хто ще йде.
Да.
Добре, добре, чекаємо.
Бо ми зараз взагалі розгубимось на часу.
Трохи екстриму.
Ну так. Щоб було що розповідати. Як, як ми заблукали у ліс.
Звісно, інакше не, зап'я... да, не запам'ятається.
Ага.
Сніг знайшли.
У березні сніг знайшли.
Во! <laughs>
Крапочка. Є!
Маленька! Ура!
Все. Сніг бачили, додому.
Бачили. Йду вибирати малого за руку. Ага. Ага.
Снижки в березні.
Тут треба, Вася, ногу метр двадцять. Ми вас бачили, бачили, а секунду і не бачили.
Секунда і ми наліво пішли, а ви пішли що, прямо?
Ну?
Та, ми прямо.
Ми прямо, а ви наліво.
Ага. А ви наліво.
Дорога йде як.
А!
Дивіться, яка широка.
Ти є. О.
Та я вже тільки що падала. Я на рівному місці.
Все, я падала, я більш не можу, да, не хочу.
Тільки що падала. Ліміт? Ліміт? У тебя ліміт? Опа!
Всего две ноги, вот и весь лимит.
Опа!
Та там видно чітко, що дорога так. Оп.
Ага, чітко.
Для нас ні. Ну ти коли йдеш, трендиш, ти нічого не бачиш.
Та ідеш, трендиш, то так ідеш. І...
Ідеш за всіма, всі йдуть, це я йду. Ну, ми не думали, що треба спускатися вниз. Ми думали, ми вже вилізли і йдемо по хребту.
Ні, ні, та є тут трошки спуск. Вийшли на чорні полонини. Ні, сюди піднімемось і далі по рівному
Де наша ціль? Ага.
Побачимо.
туди маєш.
Нашу ціль побачимо.
Наша ціль ще не видно. То теж американці.
Не один, не так, що знаєш, ти вгору піднявся, потім вниз.
Кого американські рюкзаки є свистки?
Що американське?
Вже небагато.
Води.
І саме важке пройшли. Завалів не буде, підйомів різких не буде. Хто не був на Тенеріфе, тут можна фотографуватись і викладати. Це як місце виверження вулкану, так само виглядає.
Майже вулканічний пейзаж. За то гроші давати не треба. Линька Вовка.
Ви не знаєте, що тут?
Це дикий кіт. О... Ну, знаєте, коли комочки так вертає.
От таке комочок?
Ну, та дикий кіт.
А.
Та дикий кіт такий великий.
Ага.
Послухали і того. І зробили вигляд, що почули.
Добре.
Що повірили.
Це пташка якась, ні? Вовк, ні?
Вовк.
Да, да, це більше на вовка.
Каже, вовк линяв.
Кажу, там де так піп, недалеко на дорозі місто, де вовк линяв.
Та, так ми тут ми дивимося.
То комочки.
То дівчатки кажуть, що то комочки від кошечок. Дуже много, знаєш, кошечок людських прийшло сюди і разом почали.
Так брехать на ходу.
Одно з двох.
Каже, обазок.
У вас гарна температура руки.
Дайте всім потриматися.
Блін, колись я тут по ходила. Не колись?
Що може в горах жіночку поставити на коліна? Тільки краса.
Рачки. Я там бачила такий маленький, але він такий ще не, не виріс.
Це прям великий такий?
Наступна раба краси. <laughs> Наготові. Тут черга, до краси черга.
У великій квіточці помолимося.
Шановні, гора має назву Вирлище. Вирлище тисячу, тисячу п'ятдесят три метри, здається, чи п'ятдесят сім.
Все, ми дійшли вже.
Так.
Стій.
Справа сама висока стій, лівіше великий верх. Далі, де менше сніга, темнатик, цицька, а тут, де дуже мало сніга, це бозьова.
Де цить?
Отам такий горбик без сніга, лівіше.
А то далі що? А, так,
Далі темнатик, далі великий верх і правіше сама висока стой.
так а ми там, де ця цицька, там, де плай, ми там рядышком.
Великий верх я була.
Да. Плай не видно, тому що він за темнатиком.
А, я...
Ще раз краєвиди на Боржаву. Ну а чого ні? Крутилося, чухалось.
В одному місці
Якби їли, то було б якісь.
кров була б якась, да?
Ну, то щось да, тут нема нічого.
Ну, по шерсті воно мені на кабана похоже.
А кабана такого.
А мені на косулю якусь. Типа земні шерсть кинув.
Козу. Ну, воно жорсткий волос дуже для косулі. І колір не той.
Та ні, може, то все-таки цей.
То.
Ні?
Волк.
Це щось більше, я думав, за собаку чи за вовка.
Вовк.
Може?
Та легко може бути.
Добре, що воно не тут.
Що воно без нашої участі відбулося.
Б-
Я, я поняв, а тоді Костя пішов, а мене не було. Ви думали, що Костя це я.
Не було. А я ж, да, да.
Ой.
А я ж, ну, якби настільки, о, що була така якась дивна, що я не подивилася ні фото, ні, ні відгуки.
Ні.
Типу, беруть те, слава Богу, бо я розуміла, що мене можуть не взяти. І я йду, і я всю дорогу, і з ним так мило говорю, Вася ви то, Вася ви то. Він мені щось відповідає, але я розумію, що ну, у мене в голові щось не вкладається, бо ну, одна людина була по телефону, інша на цьому. І тут ми вже спускаємося до автобуса, щось туди-сюди, кажу, Вася, я вам дякую. Він каже, та ну, ну, все добре, добре, лише не Вася. Вася, ви що, тут помните?
Та я пам'ятаю, ну. Та бо не часто таке є, а коли є, то я пам'ятаю.
Я там, там, я там упала, я не тут падала.
<laughs> Я там упала, я тут не падала.
Активні учасники. Традиційна рубрика «Хмари». Набираємо водичку. Активно пройшлись, всіх закінчилась вода. І всі хочуть чистої джерельної карпатської води. Джерело сили, енергії та позитиву. Чиста джерельна питна вода, підходимо, набираємо.
двадцять гривень літр.
Набираємо сили. Заряджаємось енергією Карпат. Дівчата набирають водичку.
Ми ще зараз і умиємось.
Ну і майже перед фінішом біля автобуса шафран Гейфеля або крокус. Деякі вже цвітуть, деякі появляються, але красиво. Ну і дивимося, як наша група рухається до автобуса під шум Карпатської річки. Нагадую, внизу тече Мала Пиня, річка, на березі якої багато мінеральних джерел. Ми на околиці Поляни, курортної зони. Ну і традиційне купання на фініші. Річка Мала Пиня і великий Костя купається в Малій Пині. Чиста джерельна карпатська вода. Заряджайтесь позитивом, відпочивайте, ходіть в гори і бережіть себе. Локація, де ми стартували, куди спустилися, насправді дуже популярна серед місцевих. От можна побачити за моєю спиною багато авто. Завжди в хорошу погоду, на вихідні сюди приїжджають, відпочивають місцеві. А ми вже спустились. Зараз найприємніша частина – це автобус і додому. Хороша мандрівка у нас вийшла.